Це там оце про землю, про дорогу, так, ну,
29 березня прилуцькі комунальники ліквідовували наслідки нічної негоди. У середмісті Прилук рвучкий вітер, що розпочався ще з вечора попереднього дня, повалив з коренем величезного клена. Дерево фактично перегородило пішохідну доріжку по Київській від АТБ до центральної площі.
Дане дерево було обстежено комісією по обстеженню зелених насаджень безпосередньо на місці. Складено відповідний акт, у якому зафіксовано факт вітровальності. Про цю подію було повідомлено відповідні служби. І зараз виконуються роботи по прибиранню даного дерева, щоб воно не перешкоджало руху пішоходів, комунальними підприємствами міста.
Буквально за пару годин комунальники розпиляли стовбур поваленого дерева, видалили гілки і розчистили прохід для пішоходів. Слід зазначити, що, на щастя, дерево впало вночі і обійшлося без людських жертв.